Вітаю, дорогі друзі! Знову з вами, як завжди, рубрика «Циклу життя на дотик». І хочу трошечки поділитися з вами своїми думками, а саме іноді під своїми відео я зустрічаю ваші питання стосовно, як я роблю контент, як я знімаю відео, як я замонтую та завантажую це все в інтернет, в сеті. Тому ваші питання надихнули мене зробити такий собі інформаційно-розважальний контент, де я вам зможу показувати та розказувати, як взагалі все це працює, як людина з вадами зору може використовувати мобільні пристрої, такі як телефон, планшет та решта, які є можливості, які є недоліки або позитивні моменти використання. Буде цікаво, і я думаю, що потім ви зрозумієте, що немає нічого неможливого, немає там нічого страшного та такого неймовірного. Просто треба трішечки наполегливості, терпіння та постійного вдосконалення своїх навичок у використанні мобільних пристроїв. Дякую всім за увагу, всім гарного дня, обійняв, до зустрічі в ефірі. Пока-пока.